Всім привіт! Ви на каналі Зелена Метушня, але сьогодні не про сад, а про оцю сімейну реліквію з історією. Подарувала мені цей стілець сім'я, у яких бабуся українка була полоненою в Німеччині під час Другої світової війни. Тоді ще молода дівчина була викуплена з полону послом в Бельгії, який надав їй роботу перукаря, а згодом закохався і одружився. В п'ятдесят першому році з'явилась можливість українцям повернутися на батьківщину, і ця жінка повертається у своє село до рідні. Рідня відвернулася від неї, бо приїхала вона зі своїми статками, гарними меблями, тюками зерна та круп. Для народу України це були важкі і бідні часи. Вважала рідня її куркулькою і не пустила до хати. Будувала вона хату своїми руками. А де ж був її чоловік, ви спитаєте? А чоловік залагоджував свої справи, звільнився з державної посади, покинув все своє багатство і приїхав до своєї коханої. Прожили вони своє скромне життя в Україні, покинувши тепленьке місце в Бельгії. А вже їх онук, знаючи мою пристрасть до старовинних речей, подарував мені цей бельгійський стілець, який колись його бабуся привезла до України. Я не реставратор, просто творча людина. Долучивши чоловіка до цієї справи, змогли відновити цей стілець і надати йому друге життя. Довелося його скрутити, видалити залишки, ще тут була мішковина. Дуже гарне тут різьблення на цьому стільці. Ми не знаємо, з якої деревини він зроблений. Шліфували, обдерли фарбу стару, бо цей стілець був вже пофарбований такою масляною краскою, якоюсь фарбою зеленою. То треба було все це зачистити. Ще місцями, як ви бачили, видно таке тонування під колір червоного дерева. Тож ми пофарбували в такий оливково-бірюзовий колір. Фарбу мені теж подарувала моя знайома. Це фарба така матова. Я її не вкривала ніякими лаками згодом, а от залишила так. Цю фарбу я наждачним папером зашліфувала, щоб створити отакі потертості, як застарена така деревина і річ така старенька зі своїми роками, зі своїми потертостями.
бо зовсім новеньку мені її не хотілося робити. І я не хочу навіть вкривати чимось таким фіксуючим, бо хочу, щоб цих потертостей було більше в процесі користування цим стільцем. Оббили ми цю, цей стілець водонепроникною тканиною для легкого догляду, бо у мене котики дуже люблять спати на стільцях. Важкувато було прикріпити тканину, бо на стільці передбачено зовнішнє кріплення. Для цього ми використовували такі декоративні цвяхи з маленькими такими, як квіточками. Дуже мені подобається оця тканина з колібрі. Вибирала такий шматок тканини, щоб колібрі було якнайбільше на поверхні цього стільця. Ось так це все гарненько виглядає, всі цвяхи на місці, і результатом своїх осінніх холодних днів я дуже задоволена, а також задоволені тепер і мої котики. До речі, стілець пофарбований під колір очей мого найулюбленішого котика. І він вже вподобав цей стілець. Тож, майструйте, фантазуйте і робіть гарні речі холодними зимовими вечорами. А я з вами попрощаюсь і до нових зустрічей!